Швидкість, витривалість та злагодженість дій у комен... командній роботі – це основні вимоги на навчаннях тридцять п'ятої бригади морської піхоти імені Михайла Остроградського. І якщо для досвідчених бійців це вже доведено до автоматизму, то для новобранців це вперше. Як молоді морпіхи навчаються проводити операцію на воді? Репортаж Андрія Анастасова з Миколаївщини.
Хлопцю за позивним Брюс лише дев'ятнадцять, і зараз він наймолодший серед новобранців, які прибули на навчання. Брюс пішов добровольцем у військо, і тут справдилась його мрія – морська піхота.
Я хотів ще в вісімнадцять років попасти. Мене не брали. Сказали, що дуже юний і не хотіли брати. Потім ходив, ходив, два рази сходив, на третій пішов, вони мене вже взяли. Мотивація, тому що всі мої побратими, знайомі, всі вже служать. Я пішов теж, бо неправильно ховатися вдома.
Сьогодні молоді морпіхи вперше проходять так звану амфібійну підготовку. За легендою, двома групами на човнах мають десантуватися на інший берег. Одразу, звісно, не все вдається, але на те й тренування. Як діяти новоприбулим, пояснюють інструктори. Це досвідчені бійці тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти імені Михайла Остроградського. Починають з базових навичок, як правильно завантажуватися в човен.
Це треба робити швидко, вміло. Не забувати те, що якщо три чоловіка в лодку грузиться, четвертий лодку відталкує від берега. Якщо піхота забуде, не дай Бог, загрузиться вся в лодку, лодка сяде на пісок і більше не йде від берега.
На судні морпіхи займають вогневі позиції, а далі найскладніший етап – висадка на берег. Треба діяти швидко, але продумано, щоб не потрапити під ворожий обстріл.
Саме головне, що ми вчимо, висаджуватись тільки коли лодка вперлася в землю. Тому що якщо люди випригнуть заранш, раніше, чим потрібно, вони можуть в дуже глибокому місці випасти по шию, тоді буде довгий час вийти на берег.
Далі завдання ускладнюється, додаються нові елементи. Перша група отримує сигнал, що в місці десантування другої є поранений і потрібна евакуація.
Направо, направо, направо. Вони підготовились до евакуації, ми приїхали, замінили їх, вони виносять пораненого, переложують його на плавучі носілки, переложують його далі в човен і евакуюють. Ми заміняємо їхні позиції.
Таким чином новобранців готують до різних ситуацій, які можуть статися під час виконання ними вже реальних бойових завдань.
Виходячи з нашого досвіду, ці всі вправи потрібні, тому що є случай X, ну, тобто ситуація X, коли ми, скажімо, не можемо вплинути на обставини і повинні з них виходити якимось негайним рішенням. Ми хочемо їх навчити воювати і вижити в цих, в цих реаліях.
Таким випробуванням може стати, приміром, несправний двигун у човні. І тоді хлопці беруться за весла. Чи ворожий дрон скинув боєприпас на судно. І тоді команда «Усі у воду».
Тобто наразі ми тренуємо те, що ну, от склалося, склався приліт там, вогу, снаряду в лодку, все, лодка пошкоджена, тоне. Тобто піхотинець зобов'язаний спасти собі життя, тому що це наша найперша задача. І він іде вплавь. Ну, якщо це єдиний, єдиний вихід, то це вихід, вихід.
Молоді морпіхи слухають уважно, а почуте мотають собі на вус. Хлопець на псевдопупс родом із Закарпаття. До мобілізації працював охоронцем. Каже, трохи складно, але цікаво.
Це фізичні навантаження, але ми будемо вчитися, будемо цей, будемо переборювати ці навантаження, і буде чим далі, тим легше. Ну, от зацікавило плавання, зацікавило, як сідати в лодку, плавати по ло- на лодці. У нас на Закарпатті так не поплаваєш, річки не є такі великі, як тут.
Після завершення розбір польотів. Інструктор указує на помилки, але заспокоює. Усе попереду. Вишкіл триватиме місяць, а якщо потрібно, то й довше, доки навички не будуть відпрацьовані до автоматизму.
Таких вправ ще на протяженні місяця буде дуже багато. Велика просьба від вас, щоб ви викладались по повній, тому що це врятує вам життя.
Свої висновки і у новобранців. Кажуть, головне у цій справі – командна робота та злагодженість дій. Один одного мають розуміти без слів і миттєво допомагати за потреби. З Миколаївщини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.